Херсонці підтверджують частковий вивід військ РФ з міста. Ситуація напружена. Російське військо на Херсонщині несе втрати у техніці та особовому складі. Наліпили понад півмільйона вареників для українських воїнів. Житель Херсона Дмитро про те, що Росія заявила про відвід військ на лівобережну частину, дізнався із соцмереж. Чоловік розповів, що останні 2 дні він та його знайомі бачили колони, які рухалися на виїзд з міста на переправи.
В останні дні якось тихо в Херсоні, зв'язок то з'являється, то пропадає, світло також є не у всіх районах. Тому щоб послати рідним інформацію, треба бігати по всьому місту, шукати, де є інтернет. Бачив, як колона військових машин орків їхала у бік Антонівського мосту. Напевно, на переправу. Знайомі, які там живуть, розповідали, що це вже другий день так.
За словами начальниці Херсонської міської військової адміністрації Галини Лугової, оголошений росіянами відхід з Херсона жителі сприймають тривожно та відносяться з недовірою.
Вчора мені люди сповістили, що уночі йшло багато техніки на виїзд із Херсону. Саме йшли колонами КАМАЗи, легкові автомобілі. Наприклад, от 6-7 КАМАЗів люди рахували, йшло, потім 2-3 автівки і віджаті легкові автомобілі у людей. То вони йшли групами через кожні 100 метрів.
Світло та опалення в самому місті є частково через те, що окупаційна влада вивезла обладнання та працівників підприємств критичної інфраструктури, неможливо провести ремонт підірваних ЛЕП, розказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Є великі проблеми зараз із постачанням продуктів харчування, із ліками, і частина медичних закладів фактично не може повноцінно працювати, тому що було вивезення і медичного обладнання. Насправді до деяких, скажімо так, спеціальностей медичних у нас зараз просто вони відсутні, немає лікарів. Крім того, вже декілька днів в більшій частині міста відсутнє світло, не працюють частина насосних станцій, відсутнє водопостачання, тобто дуже складна гуманітарна ситуація.
За словами військового експерта Михайла Жирохова, інформація щодо відведення російських військових з правого берега є тільки у соцмережах та публікаціях російських військових кореспондентів.
Відхід вже почався і йшов всю ніч на сьогодні, але супроводжувався постійними ударами нашої артилерії по росіянам. Була інформація, що як мінімум дві колони були накриті вогнем артилерії. Взагалі цей процес не може бути швидким, тому що росіян там на правому березі досить багато. Як я вважаю, вони будуть робити це двома етапами. Спочатку всі військові угруповання будуть десь в районі Херсону, в районі Чорнобаївки, а другий етап вони вже будуть переправлятися на інший берег.
На думку експерта, небезпекою для Херсона є мінування росіянами об'єктів інфраструктури. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. На південнобузькому напрямку російське військо застосовує танки та різнокаліберну артилерію. За останню добу на Херсонщині обстріляли Правдине, Мирне, Сухий Ставок та Золоту Балку. Ведуть повітряну розвідку, здійснили 15 вильотів БПЛА.
За уточненою інформацією, з міста Херсон припинено так звану евакуацію населення через відсутність охочих. У місті окупаційна влада припинила видачу заробітної платні та соціальних виплат.
Сили оборони продовжують тримати ініціативу та контролюють ситуацію, повідомляє оперативне командування «Південь». Російські військові продовжують оборонні дії та не припиняють завдавати удари по позиціях українських військ.
По звільнених територіях і населених пунктах Бериславського району Херсонщини на правому березі Дніпра ворог наніс ракетний удар, зруйнувавши один із приватних будинків. Одна особа загинула, ще одна отримала поранення. Наші позиції ворог двічі атакував ударними безпілотниками типу «Ланцет», а на Криворіжжі атакував ракетами об'єкт критичної інфраструктури без людських втрат.
За добу українська авіація завдала 8 ударів по опорному пункту, районах зосередження сил та засобів військ РФ. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали понад сотню вогневих завдань, вдарили по пункту управління, колонії військової техніки та складах з боєприпасами росіян. Як результат, за добу російське військо втратило 125 одиниць особового складу, 3 танки, 5 одиниць автобронетехніки та склад з боєприпасами у Бериславському районі. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Марія Ященко до окупації рідного міста працювала фотографом. Зараз у Тернополі допомагає у благодійному фонді. Каже, переїхала у квітні і вже через тиждень почала ліпити вареники для захисників.
Спочатку, щоб зайняти свої думки щось роботою, по-перше. По-друге, для людей.
Це моя Арсен команда.
Люди кладуть життя за нас, за наше місто, за всіх.
Моя Арсен команда.
Боронять нас. Ну, треба хоч якусь лепту, хоч невеличку. Я не можу тримати зброю, але можу допомогти чимось іншим.
Разом з Марією ліпити вареники приходить син Тимур. Хлопчик не тільки катає тісто, а й долучається до пісень, які тут часто співають під час приготування.
А ми на славну Україну. Гей, гей, розвеселимо.
Кажу, ця справа розкачувати тісто тобі, як вона? Важка чи ні?
Вона важка, нормально. Приходьте до нас, допомагайте.
Ліпити вареники з картоплею для захисників почали з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Справу започаткував власник кафе. Згодом до неї почали долучатися мешканці будинку, розповідає голова ОСББ Леся Глинська. Зараз колектив наполовину складається з місцевих, наполовину з переселенців. Спочатку збиралися щодня, зараз кілька разів на тиждень, говорить жінка.
За цей час наліпили більше півмільйона вареників. Возить власним транспортом пан Юрій, власник Едери, доставляє волонтерські центри, а вони вже розподіляють, куди їхати – на Харківщину, Запоріжжя. Багато наших вареників були, навіть доїжджали до Мелітополя зразу, коли можна було доїхати, довезти це все.
Пані Богдана приїхала зі Скадовська до Тернополя нещодавно. Каже, як тільки побачила оголошення про те, що потрібна допомога, відразу прийшла.
Щоб перемогли, щоб звільнили нашу Херсонщину, щоб ми вернулися додому.
Найулюбленіші які?
Картопля з сиром.
Професор Західноукраїнського державного університету Володимир Горин теж з першого дня приходить готувати вареники. Каже, радіє від того, що тут є люди з різних куточків України.
Дуже така в нас атмосфера доброзичлива одне до другого. Ми стараємося якось розрадити одне другого. От як тут колеги недавно казали, старші жінки, вони казали, ми любимо наш кулінарний десант за те, що ви зігріваєте нас теплом.
Леся Глинська каже, всіх їх об'єднує одна мрія.
Чим швидше, щоб була перемога, накрити оцей наш стіл довгий білою скатертиною, і всі дівчатка поз'їжджаються: Харків, Краматорськ, Київ, Херсон, всі міста, які з нами тут були, ліпили вареники для наших військових.
Остання партія вареників для захисників поїхала на Харківщину, говорить Леся Глинська. Працюватимуть і надалі та чекають всіх, хто захоче долучитися. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.